На Покровському та Курахівському напрямках росіяни сконцентрували свої зусилля, звітують у Генштабі. Кажуть, окупанти сорок шість разів намагались витіснити наших захисників із займаних позицій. Більше половини атак провели з району Очеретиного. Тривають бої за населений пункт Новоолександрівка. Наші війська роблять усе можливе, щоб не допустити просування ворожих військ у глиб території. Загалом за минулу добу відбулося сто шістнадцять бойових зіткнень. Також росіяни нанесли сорок сім авіаударів та випустили сімдесят кабів. Вогонь із артилерії по позиціях наших захисників вели понад три тисячі разів. Першу партію боєприпасів у рамках чеської ініціативи Україна отримає до кінця червня. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Вона зазначила, що не може оприлюднювати точну кількість снарядів відповідно до домовленостей з партнерами. Раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський повідомив, що закуплені у межах чеської ініціативи боєприпаси вже прибувають в Україну. Цього року Київ зможе безперервно отримувати їх, цитую, значну кількість. Нагадаю, в уряді Чехії заявили, що Зе Ес У зможуть отримувати від п'ятдесяти до ста тисяч снарядів великого калібру щомісяця. Сполучені Штати передали Україні найновішу самохідну артилерійську установку «HAWKEYE». Вона проходить випробування просто на полі бою. Унікальність цієї САУ у тому, що ця система має стати однією з перших систем із м'якою віддачею. САУ «HAWKEYE», окрім високої мобільності, мають ще одну перевагу. Їх можна переміщувати на стропах повітрям і десантувати на парашутах. Дальність стрільби стандартними боєприпасами понад одинадцять кілометрів, активно-реактивними – майже двадцять кілометрів. Максимальна скорострільність гармати – вісім пострілів на хвилину протягом трьох хвилин, звичайна – три постріли на хвилину. Наразі вона перебувала лише на тестах в армії США. Польща потерпає від навали мігрантів. Вони намагаються потрапити до Є С із території Білорусі. Про це заявив голова польського Ем Зе Ес Радослав Сікорський. Саме тому країна розглядає можливість закрити абсолютно всі пункти пропуску із Білоруссю. Міграційна криза на білорусько-польському кордоні триває давно. Мігранти із Близького Сходу та Африки регулярно намагаються прорватися через білорусько-польські кордони з дві тисячі двадцять першого року. Наприкінці травня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про намір відновити загороджувальну смугу на кордоні з Білоруссю після нападу мігранта-нелегала із ножем на польського військовослужбовця. Жодних обмежень. Південна Корея не дотримуватиметься заборон на постачання зброї Зе Ес У, якщо Росія передасть ка ен де ер сучасні військові технології. Про це повідомив начальник управління національної безпеки адміністрації президента Південної Кореї Чан Хо Джин в ефірі каналу Кей Бі Сі.
Яку зброю і за яких обставин Південна Корея може надіслати Україні, він не уточнив. Раніше Путін пригрозив заходами у відповідь Південній Кореї, якщо вона почне постачання зброї Україні. А кілька днів тому Сеул оголосив, що готовий переглянути свою позицію щодо можливих поставок летальної зброї в Україну. Причина – підписання договору про стратегічне партнерство між Росією і Північною Кореєю.